Допомога нам потрібна в найскладніші часи, але ми рідко помічаємо підказки Бога, які насправді завжди знаходяться серед нас. І помітити їх дуже просто. Люди, що живуть на землі за велінням Господа, не повинні страждати. Їхнє життя повинно бути наповнене радістю, відчуттям щастя і душевного спокою. Але людина все ускладнює сама, багато скаржиться, ниє, стає на невірний шлях, а цього бути не повинно. Потрапляючи на цю землю, кожна людина повинна зробити хоч щось, щоб поліпшити навколишній світ і допомагати ближнім, щоб дати можливість наступному поколінню жити в гармонії. Щоб все складалося, серце повинно бути сповнене любов'ю. І ця любов повинна передаватися оточуючим для досягнення миру і справедливості в родині і дружному колі. Яким б неймовірним здавалася подія, пам'ятайте, що випадковості насправді не випадкові, а думки, що зароджуються в голові, визначають ваше майбутнє і духовний стан. Кожній людині дається по вірі його, так що в будь-якій ситуації важливо зберігати спокій, світлі думки і позитивний настрій. Прислухайтеся до внутрішнього голоса, якщо хочете отримати відповідь на питання, що цікавить. Якщо ви довіритесь собі, то зможете почути серцем направляючий голос Бога. Господь вміє прощати, і у кожного є шанс отримати прощення. Головне – навчитися слідувати вірі своїй, нести її людям іншим, але не нав'язувати, коли цього не просять, і жити за заповідями.